Вітаю вас! В ефірі телевізійні новини краю з Івано-Франківська. До вашої уваги інформаційний підсумок дня, що минає. Відбулося чергове засідання Координаційної ради політичних партій та громадських організацій Івано-Франківщини. Одне із головних питань, що обговорювала Координаційна рада, проведення форуму національно-демократичних сил, що має відбутися двадцять четвертого березня. З Івано-Франківська у форумі візьмуть участь сто п'ятдесят делегатів. Після засідання Координаційної ради відбулася прес-конференція.
Чергова зустріч Координаційної ради з засобами масової інформації була ініційована трьома молодіжними організаціями, які того ж дня увійшли до складу новоствореного об'єднання. Молодь виявила бажання оприлюднити свою позицію щодо останніх подій в Україні, зокрема подій дев'ятого березня.
Наша молодіжна організація ось стоїть е, зовсім на інших, на іншій позиції. Ми завжди стояли і стоїмо на тому, що з усіх ситуацій треба виходити тверезо, розумно, а не показувати свої емоції. Амбіційно ніколи не можна нічого збудувати. Це тільки можна досягти якогось вихідного початкового рівня, а потім все, все зазнає краху.
Все-таки треба прислуховуватись до молоді, але не обов'язково завжди робити так, як сказала молодь. Ми повинні вчитися у вас, перш за все, у політичних лідерів. Ми повинні придивлятися, прислуховуватися і робити певні свої, скажімо так, висновки. Можна сказати, що якщо розцінити цю ситуацію, то можна сказати, що вагомий, вагоме місце молодь зайняла тут в такому плані, як суспільно-визвольний рух. Але чи це був правильний і чи це був вагомий якийсь внесок, це можна осудити з однієї сторони, а можна з однієї сторони сказати, що поставити або так, або ні, і розставити всі крапки над «і». Ну, це в крайній мірі можна засудити.
Молоде поповнення Координаційної ради вважає, що участь студентства у столичних баталіях було можливе завдяки матеріальному заохоченню, а загалом обирає розумні ідеї, цивілізовані дії та сподівається, що дев'ятого березня дві тисячі першого більше не повториться.